Привіт, любі мої! Давно не виходила на зв'язок, хочу вам просто показати таку колоду. З того боку відкривається. Я не буду довго про неї розказувати, але може хтось захоче. Це любовний оракул чи оракул любві. Тут дуже, чим мені сподобалась ця колода, вона така лаконічна. Чорні карти з білими <clears throat> малюнками та написами. І ще щось тут дуже коротко написано, що саме вона означає, ця карта. Оце Фенікс, от назва, картинка така суто схематична. І ну, я, я не пам'ятаю всі, ну, ми всі знаємо, хто такий Фенікс. Це птах, який згорає та відроджується. Ну, тут transformation, да? Зміни, я не буду зараз, да? І от я покрасила її торці в такий чорний колір. Ну, так, так, такий був у мене настрій. Ці карти присвячені любовній тематиці. Я вам просто покажу. От фотографія. І дуже-дуже схематично. Дзвінки, може хтось захоче. Купідон, да, стріла Купідона. От, ну, ви зна... я думаю, що ви зрозумієте мене. Такий зараз, отак буду викладати, щоб було separation, да? Ну, зрозуміло дуже. Тобто, наприклад, три карти на а, якесь, а, якусь подію, чашечка кави, так, дзеркало. Ну, мені дуже приємна ця. Я не так добре знаю, володію англійською мовою, тому я і вам зараз мало що, ну, я можу сказати, але мені б хотілося дословно, ну, приблизно, ну, гроб, нож, карти, змія, дівчина, ви все це і так по картинкам, маска, інтуїтивно може час, да, зрозуміти. Але Коли я працюю, якщо не дуже, ну, я тільки там для якихось таких питань, ну, в Тіктоці, наприклад, так, на серйозне питання я не беру поки що. І мені приходиться іноді, якщо щось я сумніваюсь, я беру <clears throat> переводчик, тому це займає час. Ось, бачите, коли красила, трошечки заліз маркер, але це не завжди видно. Ну і з часом, це картон такий матовий, без покриття. З часом е, він, ну, пошкодження такі буде мати, затираються карти. Вон, бачите, як прекрасно ключ і серце. Серденько у віді, у вигляді замка, і відразу ключ до нього. Ну, приємні. Ну, я, я люблю такі малюнки. О, і смерть. Ось така колода. Напишіть, як вам сподобається, подобається така чи ні. Я даже навіть не рахувала, скільки тут карт. А, ну, я думаю, приблизно п'ятдесят десь. Це не, не, не настільки важливо. Всіх обіймаю.